Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Чим живе український футбол? Про це у наступні хвилини ми говоримо із футбольним оглядачем Віталієм Тарасенком. Вітаю вас, пане Віталію.
Доброго дня.
Віталію, після Євро, після Єврошансу, після програми, яку ми відслідковували, як проходять матчі Євро 2012, дуже багато є приводів поговорити про футбол, про те, чим дійсно живуть українські футболісти, і національна збірна, і виступи, до речі, от напередодні виступи українських команд. Шахтар зіграв свій матч у вівторок, в середу виступав Динамо Київ. Як в цілому оцінюєте шанси і вихід із групи українських команд?
Ну, я зрозумів. Я хочу сказати, що взагалі-то вересень і жовтень – це кожного року нові пристрасті, нові думки і для вболівальників, і для фахівців. Тому я думаю, що ті матчі, які розпочалися, вони вже подарували нашим вболівальникам дуже-дуже багато приємних хвилин. Давайте згадаємо матч Шахтаря. Да? А вчора київське «Динамо» також продемонструвало. Національна збірна України проти Англії. Тобто ми маємо от на сьогоднішній день дуже, дуже багато дуже цікавих матчів, і будемо сподіватися, що вони будуть і продовжуватися.
Якщо говорити про збірну України, а точніше про Федерацію футболу України, то відбулася в нас зміна президента. Анатолія Конькова обрано було президентом ФФУ. І розпочалася така дискусія в інтернеті, так, на телебаченні, яким буде Анатолій Коньков, тому що він презентував програму, власне, як він бачить розвиток українського спорту, футболу, зокрема. І говорили такі, можливо, неприємні речі для Анатолія Дмитровича, що він більше про донецький, ніж про київський. Чи це означає, що от в збірній України, в Федерації футболу будуть якісь такі, ну, дискусії, можливо, якісь протиріччя, чи це вплине взагалі на збірну, на її дух, бо треба виходити з групи?
Ви розумієте, Анатолій Дмитрович Коньков все-таки пройшов величезний шлях як футболіст. Ви знаєте, що він володар Кубка Кубків, віце-чемпіон Європи. Тобто не кожному футболісту, який грає в футбол, він може виграти і досягти таких результатів. Потім він пройшов шлях як тренер. Тобто ця людина прийшла з досвідом. Що ми з вами сказали, якби прийшла якась людина без досвіду? Да, в нього немає бізнесу, але він все-таки футболіст. А ми з вами говоримо про те, що Федерація футболу України – це футбол. Тому я думаю, що це величезний плюс що прийшла людина із футболу. Тому мені здається, що федерація буде розвиватися і будуть у неї позитивні результати і в збірні, і взагалі в інших командах, і клубних, і в масовому футболі. Те, що Анатолій Дмитрович говорив в своїй програмі.
Це ключова його ідея, це розвиток масового спорту в Україні. Розвиток.
Ну, звичайно, звичайно. Я хочу вам сказати, що, ну, будемо говорити відверто, що всі керівники, які приходять, вони зразу займаються масовим футболом. Але мені довелося буквально вчора бути в кабінеті Анатолія Дмитровича, розмовляти з ним. І він не просто говорить про масовий футбол. Він дуже багато зараз подорожує і дивиться збоку аматорські команди. І от він мені розповідав, що він був в Білій Церкві, був по Київській області, був в інших регіонах і дивився просто збоку, як грають аматорські команди. І він правий, я його підтримую в тому, що у нас у масовому футболі, коли за часів, які вже минули, рахували футболістів, то один футболіст міг зіграти за день за 4 команди. А це його, як рахували, 4 футболісти. Така у нас була масовість. Тому Анатолій Дмитрович зараз прагне до того, щоб дійсно ми знали, скільки у нас футболістів грають в аматорських лігах. Ну, ми знаємо, що в професіональному футболі грає 2036 футболістів. Це у прем'єр-лізі, у першій лізі і у другій лізі.
Віталій, от, можливо, несподівано чи прогнозовано для когось було рішення звільнити своїх заступників, тому що їх було набагато більше за часів Григорія Суркіса в Федерації футболу, їх стало менше, здається, до 5 скоротили цих заступників. Ви сказали про те, що Анатолій Коньков, він футболіст, він відомий український тренер, грав за радянську збірну, в часи України, також тренував і національну збірну України, ну, досить нетривалий час це тривало, але він менеджер насамперед, йому треба організувати і Федерацію футболу, і ці обласні організації, будуть керувати ними. Так от, це скорочення цих заступників, можливо, це не зовсім і принципове питання, чи йому треба буде стороння допомога, можливо, треба залишити було більше заступників, як ви вважаєте?
Ви абсолютно правильно говорите. Зараз я також чую дуже багато галасу з того приводу, що Анатолій Дмитрович прийшов, в нього немає своєї команди, немає стратегії, одні тільки балачки. Я категорично відкидую це. Справа в тому, що давайте згадаємо 2000 рік. Я був свідком, я був на всіх конгресах, я був на всіх виконкомах у 2000 році, в 1999 році, як готувалася тоді зміна влади Федерації футболу України, коли Григорій Михайлович прийшов до влади, а Валерій Павлович Пустовойтенко залишив. Була абсолютно ідентична, однакова картина. Тоді також говорили, що у Григорія Суркіса немає своєї команди, а він взяв всю команду, яка працювала у Пустовойтенка.
Тобто зараз така склалася ситуація, що іде модернізація. Звичайно, кожному керівнику потрібна своя команда. Зараз ведуться переговори з різними людьми. Я думаю, що буквально за лічені місяці вже сформується, по-справжньому сформується та команда, яка буде дійсно працювати на футбол. Це перше. Друге. Все ж таки будемо говорити так, що Григорій Михайлович Суркіс, він бізнесмен, він менеджер. Це правильно, це правда. І тому будь-який бізнесмен і менеджер, він перш за все дбає про свій імідж. Він дбає про свою розкрутку. На відміну від професіоналів, професіонали дбають про свою роботу. Вони дбають про розвиток. Тому давайте будемо говорити відверто, що все ж таки дуже багато бізнесменів і людей, які хочуть через футбол зробити собі ім'я. Тобто і так дуже багато, до речі, випадків є, коли підприємець середньої руки бере команду і буквально на наступний день у нього вже є ім'я. Давайте приклад з Арсеналу. Футбольний клуб «Арсенал», Київ. Рабінович був президентом, він зараз є, я скажу, чому слово я вживаю «був». Він був президентом футбольного клубу «Арсенал». Потім якийсь був термін, він пішов на 2 роки. Коли він був президентом, до нього всі зверталися журналісти, він був на такому рівні, вибачте, такий фаворі. Коли він пішов, вибачте, через буквально 2-3 дні про нього абсолютно всі забули. Потім він повернувся і знову начебто Рабінович на рівні. Я от особисто як людина, яка в футболі дуже давно, яка в спорті, ну мені особисто от такі речі не подобаються. Тому що люди дбають про свій імідж, вони думають про те, як розкрутитися і потім на цьому робити свій бізнес. Тому ці люди, які зараз прийшли, це професіонали, які дуже давно... Анатолій Попов, він, ви знаєте, арбітром був досить тривалий час і заступник.
Це заступник Анатолія Конькова, так?
Да. А Стороженко – це відома людина, я думаю, що з точки зору юридичної, юриспруденції, це дуже потужний захист для Анатолія Конькова.
До речі, щодо іміджу і який спадок по собі залишає Григорій Суркіс, як його запам'ятають, що він зробив для збірної і для України. У нас є запитання глядачів, які ставили до вас. Давайте його послухаємо.
Будь ласка.
Добрый день, Андрей. Меня зовут Андрей из города Киева. Вот скажите, пожалуйста, бывший глава Федерации футбола Григорий Суркис, он же все-таки при нем произошло возрастание украинского футбола, он привез в страну евро. А такой вопрос, а почему сейчас при нынешней власти его так красиво сплавили? Спасибо большое.
Дякую. Ну, чесно кажучи, я, можливо, не маю права заходити на такі високі верхи. Все ж таки я журналіст і маю відображувати все-таки об'єктивну якусь інформацію. Але те, що, ну, не знаю, все життя з маленького-маленького хлопчика я в футболі, тоді, коли потрапив в футбольну школу «Динамо Київ» і пройшов саме цей шлях, то, напевно, в мене також є власна думка, якщо ви дозволите, я також можу її сказати. Справа в тому, що у нас, на жаль, на сьогоднішній день футбол з'єднаний, абсолютно з'єднаний з політикою. І от буквально перед цим ми з вами говорили, що бізнесмени, різні політичні діячі роблять на футболі собі імідж. Та ж була точна картина і з Григорієм Михайловичем Суркісом. Тобто, допоки його підтримували Кравчук, президент, Кучма, президент, то, звичайно, він тримався на тому рівні відповідному, і ті посади він би відповідав, яку займав. Але коли змінилася політична ситуація, то виявилося, що, ну, напевне, треба його змінити. Тому відбулися перевибори, змінили. Мене дивує інше, що все ж таки величезна когорта людей і обласних федерацій йшла за Григорієм Михайловичем Суркісом. Але коли вітри змінилися, то майже на 70-80% ті ж самі люди, які піднімали в 2000 році руку за Григорія Михайловича, зараз цю руку підняли за Анатолія Дмитровича Конькова. Я просто хочу сказати, що от мені здається, що Анатолію Дмитровичу треба остерігатися таких людей.
Зрозуміло. Віталій, у нас небагато часу, тому що ми хочемо і порушити тему аматорського футболу, але перед цим дуже коротко, приход Блохіна в «Динамо». Зараз ще Блохін залишається тренером національної збірної України. Два матчі він буде готувати команду до наступних двох матчів. Чи це вплине на мотивацію самих футболістів у збірній і яким є Блохін як тренер футбольної команди? Ми побачили матч «Динамо» напередодні, він був тренером ВФК «Москва», не дуже вдалий період його в кар'єрі, тренерської кар'єри. Яким буде Блохін і що буде збірною? Коротко.
Ну, спочатку по збірні, я думаю, що мотивація абсолютно не вплине, тому що це національна збірна, і футболісти, які потрапляють, які одягають футболку національної збірної, для них не повинно взагалі існувати ніяких мотивацій. Мотивація – це одна – національна збірна України. І поставлена чітка конкретна мета вийти на чемпіонат світу 2014 року до Бразилії. Що стосується клубного тренера Блохіна, то у нього є певні досягнення, але ви не забувайте, що Олег Володимирович все-таки з 10 років, може з 9 навіть, в футбольному клубі «Динамо Київ».
Я, як людина, яка також з 10 років футбольному клубу «Динамо Київ», це пояснити неможливо. Це просто вся твоя душа там. І я, чесно кажучи, вітаю це призначення, і протягом останніх 10 років в будь-яких ефірах і в пресі ми його підтримували, щоб його поставили тренером «Динамо Київ».
Ну і, власне, чим живе сьогодні аматорський футбол? Ви сьогодні готуєте будівельників, то люди, які вдень працюють, вночі вони тренуються, чи як це відбувається?
Ну, я не готую будівельників.
Готуєте грати у футбол чи
Так. Треба сказати, що журналісти все ж таки це активні люди, і ми, напевно, також до них відносимося, до активних людей. І ми запропонували в тому році провести два футбольні матчі і зібрати збірні будівельників, які побудували і будують, ну, вірніше, вже не будують, але побудували Євро 2012. І ми зробили такі команди в Польщі і в Україні. І перший матч ми зіграли в тому році, 15 жовтня, на Арена Гданськ. І в цьому році, от 7 жовтня, я запрошую всіх і телеглядачів, і всіх любителів футболу о 16 годині на НСК Олімпійський, де зустрінуться будівельники і партнери, які були на Євро 2012. Тобто у нас зібрані ті будівельники, які саме будували НСК Олімпійський. Є укладники, є такі, є ті, які укладали газон, які робили будівельні роботи, дорожні роботи. Ну, тобто отакі люди. Мені здається, що це така шана тим людям, які все ж таки не наверху, не десь там в якихось кабінетах, а насправді на самих стадіонах побудували цей стадіон. І я хочу подякувати і Равілю Сафовичу Сафіуліну, який пішов нам на зустріч, і Володимиру Генінсону, це генеральний директор НСК Олімпійського, за те, що вони надали цю арену для такого матчу.
олімпійський?
Я вважаю, що це подія для отаких аматорів, справжніх аматорів і, як то кажуть, для справжнього робітничого класу.
Ну, сподіваємося, що вас почуєте і будуть глядачі на трибунах. От це, здається, Донбас-Арена, так. На НСК Олімпійському матч, так?
Ну, так. На НСК Олімпійському о 16 годині в неділю 7 жовтня.
А от і НСК Олімпійський вже є.
Так.
Все, дякую вам, Віталію, за розмову. Нагадую, що це була думка Віталія Тарасенка, футбольного оглядача. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.